Як тільки наш мер Олександр Григорович Маркушин сказав, що можна повертатись комунальним службам для відбудови міста, ми відразу ж приїхали всі, можливо, не в повному комплекті, але більшість приїхала в Ірпінь для того, щоб виконувати свої, ну, професійні обов'язки. Безпосередньо було розпорядження на сьоме квітня, сьомого квітня приступити до виконання всіх своїх службових обов'язків всім комунальним підприємствам. Тому сьомого ми вже працювали, ну, майже в повному комплекті за, ну, там, відсутності там, півтора десятка людей. Якщо до війни у нас було більше ста людей, то на зараз у нас більше сімдесяти осіб. Всі парки забезпечені працівниками. З моменту того, як наші працівники повернулись в місто, було виділено з міського бюджету кошти на придбання автомобіля Fiat Ducato та передали нам також екскаватор джі сі бі. Сама по собі санітарна очистка здійснюється постійно, кронувати або зрізати пошкоджене дерево внаслідок бойових дій. У нас дві бригади, по заявам їздимо щоденно, систематично. Утилізація гілок, ми їх дробимо на щепу. Стосовно дерев, ми обрізаємо та якщо у нас є така можливість, ми забезпечуємо пенсіонерів або багатодітних сімей дровами, там небагато, але в кількості так двох-трьох кубов. Зараз відбувається декоративна обрізка кущів. Також в парках проводимо оприскування наших зелених газонів в зв'язку з тим, що зараз дуже багато шкідників. Після військових дій дуже було пошкоджено багато систем поливу, особливо на набережній, тут в центрі. Виявляли досить довго, тому поливали вручну. Також наші працівники досить потужно попрацювали і наразі все більш-менш відновилося, як було. У нас є стаціонарний номер телефону, люди його вже в нашому місті знають. Було прийнято рішення придбати два мобільних номери, щоб було зручніше всім.